Іноді купуєш БУ візочок і думаєш: господи, які в нас рукасті чоловіки. Але цікаво, як людині було легше ось до цього додуматися, втілити це в життя, аніж просто знайти в інтернеті інтернет-магазин, якийсь склад запчастин, замовити ту запчастину, і ціна питання — це 100 гривень, і зробити це по-людськи. Що ми тут маємо? Тут, судячи з усього, прийшли в негодність підшипники або втулка заднього колеса, і щоб їх відремонтувати, людина ось таке змайструвала. Але чим це нам тепер вийшло? Яким боком? Тепер у нас взагалі не знімається заднє колесо, тому що втулка заднього колеса — це є кнопка зняття цього колеса з шасі. Ми його не можемо зняти, і тепер воно знову хитається, і щоб поставити туди нові підшипники, ну, колесо не зняти і поставити їх неможливо. Що треба було ж зробити? То щоб полегшити собі життя, а не видумувати заново велосипеда, то просто можна зайти на сторіночку, посилання залишаю, і звернутися до адміністратора, вам підберуть на будь-яку колясочку, будь-яку модельку, проконсультують і встановити, і будете собі щасливими і користуватися з комфортом, а не ото залізяки разні ліпити на свої колеса.